Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже класними ідеями для перекусу дітям в школу, а також дуже гарним рецептом тіста, яке можна зберігати у холодильнику впродовж навіть 3 днів. Виручає мене завжди, тому давайте швиденько готувати цю смакоту. І спочатку ми розпочинаємо із тіста. 300 мл холодної води, до них додаю 30 грам живих дріжджів, пів чайної ложки солі та 1 столову ложку цукру. Все ретельно перемішую, опару ми не робимо. І відразу, коли з'єднали воду із дріжджами, просіємо сюди борошно. Всього на весь рецепт я використала 570 грам борошна. Гарненько все перемішую, я спочатку вінчиком, борошно додаю поступово, а потім вже буду замішувати руками. Готується це тісто дуже просто та швидко. Якщо не хочете возитись, то, звичайно, можете замісити у комбайні, ще буде швидше, але руками це також зробити нескладно. Борошна спочатку вам може здаватися, що замало, тісто злегка прилипає, але не додавайте більше. Потім, коли я вже вмісила все борошно, я додаю частинками олію. Всього я додаю 2 столові ложки, але вводю її порціонно в 2-3 етапи. Гарненько вмішую олію в тісто, щоб тісто стало м'яке, пластичне та еластичне. Ось таким воно вже виходить, дуже м'яке, дуже ніжне та дуже піддатливе. Цей рецепт тіста я просто обожнюю на піцу, це ідеальний рецепт, і на всі ось такі солені рецепти випічки. Ось таке тісто в мене вийшло, я його вкладаю назад в ту миску, в якій я його замішувала, накриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник на 1 годинку. Як я сказала на початку відео, його можна зберігати і довше. В мене стояло і 3-4 дні і було прекрасне. Ось так воно піднялось через годинку, дуже м'яке та дуже пухке. Я розділяю його зразу на частинки. Я буду готувати із цього тіста 3 рецепти випічки, тому ділю його на 3 частини. Приблизно по 330 грам кожна частинка. Тіста в мене вийшло кілограм. Формую із тіста кульки, 2 кульки я перекладаю назад у миску та накриваю харчовою плівкою, щоб вони не завітрювались, а одну залишу для першого рецепту. Розкатую я цю кульку у пласт. Пласт в мене тонкий, прямокутний, розмір пласту приблизно 30 на 40 см. А там, звичайно, орієнтуйтесь самі за своїм бажанням. Також для цього рецепту нам потрібен соус. Я готую його зразу на подвійну порцію, так як буду використовувати у двох рецептах. З'єдную майонез із кетчупом.
Гарненько їх перемішую і також за бажанням можна додати сюди ще якийсь соус. Я додала соус чилі, рецепт цього соусу в мене є на каналі, дуже смачний. Якщо ви не любите майонез, то, звичайно, можете замінити його на сметану або зробити тільки із кетчупу. Також буде смачно. Далі я беру 250 грам ковбаси вареної і натираю її на крупну тертушку. Ковбасу також можна замінити на шинку. Беру шматок сиру 200 грам, будь-який, який полюбляєте та який гарно плавиться, і також натираю його на тертушку. На тісто я наносю 2 повних з горкою ложки соусу і розмащую по всій поверхні тіста однорідним рівненьким шаром. Зверху я все це присипаю ковбасою і зверху на ковбасу я викладаю сир. Дуже смачно, якщо в цьому рецепті багато начинки, ось так, як в мене. Тоді ці рулетики будуть дуже-дуже смачні. Згортаю все це в один рулет і нарізаю на шматки. Ширина кожного шматка в мене 2 см. Нарізала на однакові шматочки, беру деко, застеляю пергаментом, викладаю ці шматочки і кожен шматок зверху ось так причавлюю. І в результаті ми отримаємо такі міні-ліниві піци. Дуже смачні та дуже швидко готуються. Залишаємо наші міні-піци на хвилин 20, вони піднімуться трішки, змащуємо їх взбитим жовтком і відправляємо в духовку на 25 хвилин при температурі 180 градусів. І такі гарненькі та дуже смачні міні-піци в мене вийшли. М'які, соковиті та дуже пухкенькі. Беру другий шматок тіста і його також буду ділити на шматочки. Я його розділяю на 6 рівних шматочків. І з кожного шматочку я формую кульку. Готові кульки відкладаю в сторону. Коли всі кульки сформовані, повертаюсь до тієї, яку робила першу, і за допомогою рук ось так розплескую в тоненький пласт. Готові шматочки я перекладаю на деко, застелене пергаментом, підрівнюю, щоб вони були рівненькі. Зверху на кожну нашу майбутню міні-піцу я викладаю соус, щедро змащую кожну міні-піцу і будемо додавати начинку. Начинка може бути будь-яка, в мене сьогодні із мисливськими ковбасками та з огірками для гамбургерів. Це найулюбленіші огірки моїх дітей. Дуже мені подобаються вони саме в піці. Дуже смачно, також рецепт є в мене на каналі. Зверху я все гарненько, щедренько присипаю сиром І не чекаю, поки піца підніметься, зразу відправляю її до духовки. Випікається вона 30 хвилин, ось така дуже м'яка, дуже з хрумкою скоринкою. Виходить наша міні-піца, дуже-дуже смачна і зручно брати діткам у школу. А я переходжу до третього рецепту. Ділю наш останній шматок тіста на 8 невеличких шматочків. Формую із них кульки і тепер кожну кульку я розкачую в тонкий пласт. Вам потрібно зробити такий пласт, на який у вас поміститься сосиска. Я беру і обкручую кожну сосиску у цьому тісті, скліплюю неначе вареник, потім трішки ще підформовую ось так, щоб була рівненька. Далі я нарізаю нашу сосиску з тістом повністю на тоненькі ось такі шматочки, але не дорізаю тісто до кінця. Сосиску я прорізаю повністю, а тісто трішки не дорізаю. А далі формую із кожної сосиски ось такі неначе колоски, такі міні-булочки. Сформовані, готові наші булочки, викладаю їх на деко, застелене пергаментом. Зразу змащую їх взбитим жовтком, духовка в мене вже прогріта. Зверху я їх присипаю кунжутом і відправляю в розігріту духовку, випікаю при температурі 180 градусів 25-30 хвилин. Орієнтуйтесь, звичайно, по духовці. Вони мають вийти у вас ось такі золотаві, дуже ароматні і також дуже смачні. Ось такі дуже класні три рецепти, три палички-виручалочки. Я ними користуюсь постійно, дітки мої дуже полюбляють такі швидкі перекуси. Для школи це ідеально. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підтримайте канал лайком, поділіться в коментарях, які ваші улюблені перекуси для діток у школу. І дякую вам за увагу. Смачного!